Друзі, вітаю! Залітаю в продаж Renault Scenic один і шість бензин дві тисячі шостого року, на коробці механіка п'ятиступка, передній привід, такий гарний синій колір. Машина в нас повністю по кузову полірована. До речі, по кузову ні одного фарбованого елементу, вся в рідні. У нас сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. Салончик виглядає ось так. На заявлений пробіг у нас є панорама, що дуже приємно. Стеклопідіймачі, кондиціонер. Це все працює. В цілому ось такий гарний, він обслужений. Ця машинка повністю обслужена. Завезе вас в будь-яку точку. І за дуже гарний бюджет. Друзі, ціна на цю машину буде чотири тисячі п'ятсот доларів. Просто гарячий пиріжок. Ось в такому гарному стані. Тож, кому потрібен такий автомобіль, заїжджайте до нас в CarTié, кільцева дорога, робіть легенький тест-драйв і забирайте. На зв'язку, друзі.